Напевно, ви помітили, що Росія з новою силою оголошує черговий хрестовий похід проти всього бездуховного Заходу. Кожні 10, 20, а то й 100 років стрілки годинника в Росії ніби повертаються назад, і історія повторюється. Причому в Росії у вигляді фарсу в енній мірі. Ще в 19 столітті говорили про заразу західної думки, про чужі західні ідеї, які нібито тягнуть народ на дно. Тепер на дворі 21 століття, але риторика немов повернулася зі сторінок журналів епохи Олександра II. Змінюються лише деталі, а все інше як під копірку. Сьогодні під підозрою опиняються вже не тільки західні цінності, а й навіть звичайнісінькі західні речі. Парадокс? Ні. Адже не можна зберегти образ «особливого шляху Росії» без чергової загрози для її загадкової душі. І ось сьогодні, як у минулі часи, новий пророк вітчизняної духовності Костянтин Львович Ернст, один зі стовпів російської еліти, гендиректор першого російського каналу, проголошує цю загрозу. Сьогодні він готовий назвати ворога, який, за його словами, руйнує зв'язки між людьми і підриває самі підвалини суспільства. Давайте послухаємо.
Я считаю, что iPhone чрезвычайно вредная и чудовищная вещь для человечества. Она разрушила значительную часть межчеловеческих связей. То есть теперь вы не заезжаете к своим родителям, а звоните им. Иногда это позволяет вам не заезжать просто месяцами или даже годами. Вы общение с своими друзьями не сводите тоже на звонки, а потом уже на смс, потому что звонить уже сейчас по этике не очень культурно. То же самое происходит с детьми. Вы дали им телефон для того, чтобы знать, где они находятся, а потом, в общем, не завели это. Поэтому, в принципе, у меня, например, лично <clears throat> Стивен Джобс находится в череде персонажей, где в очереди перед ним незадолго стоит Адольф Гитлер.
Айфон як символ розкладання, а його творець майже як нова міфологічна фігура зла. Втім, не дивуйтеся, російська еліта давно навчилася очищати свою духовність, тавруючи все чуже. Щоправда, за цим обрядом нового хрещення чомусь стоїть що завгодно, крім реальної відмови від благ цивілізації. Адже для них це не про смартфони і не про зв'язок між людьми, це новий обряд публічного засудження Заходу, так, щоб вистачило на все, від свободи до айфонів. Усе заради старої, як світ, ідеї, покласти всю провину за свої проблеми на зовнішній світ, приховуючи власні глибокі тріщини. Так було ще з часів почвенників, які проголошували, що місія Росії – рятувати все людство, що України особливий шлях, якого Заходу ніколи не зрозуміти. Тільки ось шлях цей усе той самий, ні на крок далі, ніж він був 2 століття тому. І Костянтин Ернст демонструє це з ідеальною наочністю на симпозіумі з назвою, на хвилиночку, «Створюючи майбутнє».
Далі я розповім вам, яке майбутнє готують для росіян їхні еліти і чому показна відмова від Заходу перетворилася на масовий театральний ритуал. Приготуйтеся до откровень. Попереду на вас чекає найцікавіше.
А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Духовна війна вимагає жертв, і російська еліта поспішає запропонувати свої унікальні способи боротьби із західним розпадом. Крім відмови від айфонів, до чого ми зараз повернемося, варто розповісти ще про один спосіб. Він називається монастиринг. І це не просто поїздка в монастир, а справжній акт патріотичного подвигу. Адже тепер у моді повернення до традицій. Вони кажуть, що для молоді, втомленої від біганини, це можливість відпочити від міського життя і пожити за монастирським розкладом. Підйом о 6 ранку, робота в храмі, щоденні служби. Суворо, піднесено і, як запевняє телевізор, набагато дієвіше за психотерапію. Але ось парадокс. Поки зумери біжать в обителі заради душевного спокою і фотографій у соцмережах, російська еліта вже бере цю ідею на озброєння. Монастиринг стає символом відмови від західних спокус і боротьби за національне відродження. Пропаганда намагається перетворити це на патріотичний ритуал. Мовляв, що більше ритуалів відмови від Заходу, то вищий духовний статус. Завтра, дивись, запропонують не тільки монастиринг, а й спробувати себе, наприклад, у ролі кріпака, адже праця облагороджує, правда? Хоча для багатьох росіян подібний спосіб життя і так уже не така далека реальність, а для декого реальність, що вже настала. Насправді ж уся ця боротьба за духовне відродження, звісно, закінчується рівно там, де вимикається камера. Адже що таке монастиринг? Це не реальна відчуженість, це новий ритуал показної відмови. Справжній патріот може клястися у вірності традиціям, демонстративно відмовляючись від західного айфона, тільки щоб потім із тим самим айфоном у кишені помчати на відпочинок куди-небудь, поки ще кудись пускають. Монастиринг – це, звісно, про духовність у лапках, але не про реальне життя і, що вже казати, не про відмову від зручностей. На словах відмова від Заходу, а на ділі красиве шоу для публіки. Адже який російський патріот встоїть перед новим айфоном, якщо тільки від нього не вимагають справжньої жертви, а лише запрошують взяти участь у трендовому короткому спектаклі? Втім, повернемося до Ернста. Костянтин Львович, стовп російської духовності, називає головного ворога російської душі – айфон. Виявляється, він руйнує людські зв'язки, заважає відвідувати батьків і мало не знищує суспільство зсередини. На сцені розігрується справжня трагедія, де головний лиходій – не політик і не диктатор, а Стів Джобс і його винахід.
Подумати тільки. Айфон став монстром, який винен у тому, що діти забувають дорогу до рідної домівки, а друзі вже не зідзвонюються. Ернст говорить це з таким пафосом, ніби айфон сам по собі позбавляє людей бажання спілкуватися. Смішно? Ні. Це навмисна логічна помилка, дешева маніпуляція, яка називається хибним причинно-наслідковим зв'язком. Ернст уміє спотворювати реальність, адже він директор цілого пропагандистського каналу. Помітили, як він спритно, насправді ні, поставив Стіва Джобса в один ряд із Гітлером. Ну що ж, мабуть, винахід айфона тепер прирівнюється до світових катастроф. Можливо, наступний крок – оголосити кавоварку джерелом усіх бід людства. Ну що ж, якщо айфон – це нове джерело зла, то виходить, кожне оновлення iOS – це удар по священній духовності. Цікаво, з якої версії у Ернста почнеться кінець світу. Якщо вдуматися, тут перед нами не боротьба з айфоном, а воскресіння старої радянської мрії про чистоту і правильний спосіб життя, де все західне було одночасно спокусливим і забороненим. У СРСР джинси і жуйка оголошувалися символами загниваючого капіталізму, але спробуй тоді знайти людину, яка б потай не мріяла про них. У 21 столітті радянська туга за боротьбою із Заходом знайшла нову форму. Риторика про небезпеку смартфонів, яка тільки звучить як відмова від західного, але, звісно, не йде далі слів. Іронія в тому, що поки Ернст з високої трибуни розповідає про шкоду айфонів, зал, що слухає його, буквально наповнений цими шкідливими пристроями. Айфон тут ідеальний цап відбувайло, який можна гучно звинуватити в руйнуванні людських стосунків і зробити його символом усього західного розкладання. Тепер можна зі спокійною совістю забути про всі інші причини. Це не деградація суспільства в Росії, не проблеми сім'ї, не відсутність щирих зв'язків і свободи. Просто в усьому винен гаджет, який заважає людям мати традиційні цінності. А тим часом той самий айфон після промови благополучно повертається в кишені, адже справжній патріот вміє поєднати духовну чистоту з останніми технологічними досягненнями. І ось тут ми знову бачимо парадокс. З одного боку війна із Заходом, відмова від його згубних впливів, з іншого – айфон як важливий атрибут життя. Звучить як старі радянські гасла, тільки тепер у 21 столітті. На словах очищення від Заходу, а на ділі все та ж тяга до зручності з доданою нотою гордої відмови. Чи можуть слова Ернста перетворити айфон на символ зла? Тільки для наївних глядачів Першого каналу, адже його демонстративна ненависть до руйнівних технологій закінчується рівно там, де вимикається камера.
Цей патріотичний театр паноптикум не був би повним без старих добрих міфів про російську чистоту і особливий шлях. У Росії ж як? Якщо не вистачає натхнення для нової ідеї, завжди можна повернутися до вікової класики і згадати, що Захід – це ворог, а у Росії особлива місія врятувати світ. Ще в 19 столітті почвенники на кшталт Достоєвського, Аксакова і Леонтьєва, спираючись на глибоку духовність, шукали в Заході загрозу російській душі. Вони будували піднесені теорії про те, що Захід тільки й робить, що розкладає людство, а порятунок від цього саме в Росії. Але ось парадокс: скільки б часу не минуло, у Росії начебто, як і раніше, працює один і той самий сценарій. У 20 столітті цей особливий шлях звертався проти всього західного, від джинсів і жуйки до іноземних фільмів і техніки. Будь-яку дрібницю оголошували символом згубного впливу, але що в підсумку? Усе, що забороняли і таврували, одразу ставало об'єктом заздрості та прагнення. А тепер, у 21 столітті, картина знову та сама. На вигляд усе ті самі розмови про національне відродження, а на ділі просто нові декорації і старий сюжет. Захід знову винен, а Росія, звісно, йде своїм шляхом, ось тільки з новим набором символів. iPhone, Google, Netflix, YouTube, Facebook, Instagram. Усе це перетворюється на нових ворогів, але досить подивитися трохи глибше, щоб зрозуміти. Уся ця духовна боротьба не більше, ніж пафосний ритуал, за яким криється банальна тяга до цих самих західних благ. І ось він, вічний парадокс, особливий шлях без змін, без реальної відчуженості. Гучні слова про розрив із Заходом за фактом означають лише поверхневу маску, за якою все залишається колишнім. Пафос, духовність, місія Росії – все це звучить красиво тільки в теорії. А на практиці пропаганда про чистоту і місію – всього лише зручний фасад, за яким комфортне життя із західними зручностями. Виходить, що ті самі міфи про чистоту російської душі, на яких наполягали почвенники, стали нічим іншим, як набором зручних слів, за якими ховається реальне прагнення ні в чому собі не відмовляти. На ділі вся ця ідея особливого шляху не духовна місія, а театральний прийом. Спочатку гучні заяви про те, що Захід не розкладає, що Росія повинна йти іншим курсом, а потім комфортна поїздка на західні курорти, відправлення дітей до західних вишів і небажання розлучатися зі шкідливими благами цивілізації. Усе це перетворюється на шоу, де глядачеві залишається тільки вірити, що Росія дійсно бореться зі спокусами. Ось тільки поки гра триває, справжні духовні патріоти продовжуватимуть оновлювати айфони, адже куди ж їм без нього?
Ось і весь особливий шлях. Гучні слова про духовність, які перетворюються на глуху стіну для всього західного. Тільки ця стіна з хитрими тайними дверима, через які легко проносяться нові моделі айфонів та інші шкідливі блага цивілізації. Найбільший парадокс російської духовності в тому, що кожного разу, оголошуючи Заходу бій, вона з радістю приймає його дари, сховавшись за ритуальними жестами відмови. Але ж Росія не просто країна, це майстерня символів. Айфон не просто смартфон, а дзеркало, в якому кожен бачить свою правду. Для одних це зло, що руйнує руську душу, для інших зручний гаджет, взявши який до рук, потрібно поливати Захід помиями. Уся боротьба за чистоту виявляється майстерною постановкою, де відмова від Заходу закінчується рівно в той момент, коли потрібно просто вийняти телефон з кишені. Росія любить рятувати себе від чужого впливу, але робити це з його допомогою – ось у чому її справжній талант. І цей парадокс нікуди не дінеться. Вічна гра в духовне відродження, де боротьба із Заходом – це не про духовність, а про театр, у якому глядачі самі собі актори і судді. І, мабуть, у цьому і є вся суть великої російської містерії – любити свою нібито винятковість, не змінюючи при цьому абсолютно нічого.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!